Поговоримо про сучасне рішення для видалення небажаного волосся – фотоепілятор. Прилад поєднує в собі передові технології та комфорт використання в домашніх умовах. Технологія I P L від японських розробників забезпечує безпечне видалення волосся. Світлові імпульси спрямовуються на корінь волосини та переривають його ріст. Завдяки цьому процесу з кожною процедурою волосся стає тоншим та менш помітним, а результат тримається довше. Цей фотоепілятор має ергономічний дизайн, що забезпечує зручне використання в будь-яких умовах. Ви можете легко обробити як великі, так і важкодоступні ділянки тіла – ноги, руки, область бікіні, навіть обличчя. Прилад оснащений п'ятьма режимами інтенсивності, що дозволяє адаптувати процедуру під ваш тип шкіри та рівень чутливості. Окрему увагу варто приділити безпеці використання. Фотоепілятор оснащений вбудованими датчиками шкіри, які визначають її тон та автоматично регулюють інтенсивність спалахів світла. Це знижує ризик подразнення і робить процедуру максимально комфортною для вас. Крім того, прилад має функцію захисту від випадкових спалахів, що гарантує безпечну експлуатацію навіть для новачків. Ресурс лампи триста п'ятдесят тисяч спалахів, що забезпечує тривалий термін використання без додаткових витрат на змінні картриджі. Великий ел сі ді-дисплей показує вибраний рівень потужності та залишковий ресурс спалахів. Комплект включає все необхідне для епіляції: фотоепілятор, захисні окуляри, блок живлення та посібник користувача. Якщо ви мрієте про ідеально гладку шкіру, цей пристрій стане вашим незамінним помічником. Найкращі результати досягаються після кількох місяців використання, і шкіра залишається гладкою на тривалий період.